Вирішити проблему пейзажної алеї дуже просто. Насправді є два чиновники, від яких це залежить. Один – голова КМДА, інший – міністр закордонних справ. Обидва вони підпорядковані третьому чиновнику, який називається Азаров. Для того, щоб не влаштовувати війну між відомствами, достатньо зібрати цих трьох чиновників і прийняти відповідне рішення. Вони не можуть прийняти таке рішення, тому що воно суперечить ідеї піару. Бо прийняти рішення легко і просто, але тоді не буде піару. А для того, щоб було більше піару, треба поставити під загрозу знищення цю алею, а потім почати вирішувати проблему. Насправді проблему вже вирішував Черновецький. З того боку потім можна буде показати дерево, яке він тут особисто садив, і люди розказували, як викопали яму, поставили це дерево, засипали землею, потім прийшов Черновецький, кілька його охоронників тримали це дерево дуже міцно, а Черновецький взяв лопату і десь грам 100 землі кинув в цю ямку. Якщо ви подивитесь на ті дерева, які підготовлені для Попова, ось їх тут з десяток штук, то вони вже посаджені, ямочки всі викопані, дерева там стоять, залишилось прийти Попову і перед камерами грам 100 землі кинути і показати, як він турбується про це місце. Насправді все, що тут є, воно виникло без влади. Без влади Черновецького, без влади Попова, без влади Ющенка і без влади Януковича. Воно виникло тому, що кияни захотіли мати тут те, що тут є. І я абсолютно впевнений, що ніхто ніколи не зупинить киян в боротьбі за це чудове місце. Тому що це той об'єкт, який створений тому, що захотіли громадяни нашого міста. І якщо закони, чи якщо суди мають іншу точку зору, то ми будемо міняти суди і закони, а не киян. Тому що кияни – це константа. А суди і закони – це те, що вимагає змін. І якщо сьогодні суди приймають рішення не в інтересах киян, і якщо сьогодні закони є такі, які не захищають киян, то я впевнений, що їх рано чи пізно змінять. А алея пейзажна залишиться назавжди.